Привіт! Після відео, де ми з вами розбирали відмінювання прикметників у множині після alle і viele, класні мої підписники задали таке питання. А як же буде при відмінюванні ще ось таких слів, як mehrere, welche, solche, einige, jene, jede, beide і таке інше? Давайте зараз з вами побачимо це так, як бачу це я. Ось таку маємо з вами кашу. Хочу сказати зразу, що цю кашу ми сьогодні будемо розбирати тільки у відмінюванні з прикметниками у множині. Тому що все зараз в короткому відео важко дати. Ну, але ось зараз побачимо, до чого я веду. Бачимо в цій каші manche, beide, solche, welche, wenige, jede, jene, diese, einige, mehrere. Все в цій мисці ми розділимо тепер на дві порції. В першій ми розпишемо ті, які можуть бути в однині, в другій, які будуть тільки в множині. В однині можуть бути у нас jener, dieser, jeder, welcher, solcher. І ви так собі теж простежуйте. Тільки в множині будуть у нас mehrere, einige, wenige, beide, manche. Так. Тепер хочу ще взяти відповідно відмінювання в однині у слабкій відміні, там, де є означений артикль. Почнемо з того. Отже, якщо в нас є з вами der, ми можемо його замінити на dieser, jener, solcher, welcher, jeder. Якщо є er, то прикметник матиме закінчення е. Der gute Mann, dieser gute Mann, jener gute Mann, solche große Wagen, welcher große Wagen, jeder große Wagen. Тепер, якщо ми перейдемо у множину, бачимо, якщо є die, то прикметник має закінчення n в множині, так? Die guten Blumen, чи Städte, чи Menschen. Diese, відповідно, ми можемо замінити цим займенником. Diese guten, jene großen, solche kleinen, welche kleinen. Але jede у множині не буває просто. Ми не можемо сказати кожні гарні діти, кожні великі міста.
Буває це кожні тільки у випадку, якщо ми кажемо jede zwei Wochen, кожні 2 тижні, jede fünf Tage. Тут уже, відповідно, просто йде множина іменника у номінативі. Woche в однині, Wochen в множині, Tag в однині, в множині Tage. Все. Тобто jede у множині ми викреслюємо. І бачимо ось цю послідовність заміни ось цими словами, які можуть бути в однині. Закінчення в них, якщо буде «е» перше, то прикметничок з ними матиме закінчення «н». Тепер переходимо до тих слів, які у множині з другої цієї порції. Але пам'ятаєте, в попередньому відео, де ми з вами розбирали viele, після viele в нас іде прикметник з «е». Viele gute. Але наше viele багато. Це ж синонім до mehrere багато. А mehrere багато є антонімом до wenige мало. А wenige мало і einige – це деякі теж мало, і manche – це як деякі. Ну, einige як декілька більше, manche як деякі. А деякі – це оце двоє, обидва. І можемо взяти навіть окремо ще і цифру. І тоді, коли ми матимемо з вами ось такі слова, то після них прикметничок матиме закінчення «е». Пояснимо зараз собі. Diese roten Äpfel. Diese буває в однині dieser, значить roten Äpfel з N. Wenige gute Sachen. Wenige не буває з R, тому wenige gute Sachen. Welche буває з R, тоді großen, welche großen Städte. Beide не буває в однині, beide kranke Frauen. Jene буває в однині, значить jene großen Bäume. Ті великі дерева. До речі, слово jene перекладається як ті. Manche reife Birnen. Manche не буває в однині, тому буде manche reife Birnen. Solche буває в однині, solche armen Menschen. Mehrere не буває в однині, тоді з е далі mehrere deutsche Firmen. Diese буває в однині, diese weißen Schuhe. Einige не буває в однині, einige alte Menschen. Із числами drei, так як beide обидва, це є множина, воно не буває в однині, drei rote Äpfel. Теж з е.
Перекладемо вживання різне у таких реченнях. Mehrere große Städte befinden sich nebeneinander. Mehrere будемо собі перекладати як велика кількість. Бо так, звичайно, його можна перекладати і як багато, але в нас багато є viele, тому давайте собі їх розрізняти. Viele – багато, mehrere – велика кількість. Велика кількість великих міст знаходяться один біля одного. Ich habe mehrere große Städte besucht. Я відвідав велику кількість великих міст. In mehreren großen Städten kann man einen Tiergarten besuchen. Тут уже в давальному відмінку. І в давальному ми знаємо, що в множині у нас завжди буде закінчення «n», den, n, n і тут так само. In mehreren großen Städten. Jene alten Bäume stehen unter Schutz. Ті старі дерева стоять під захистом, тобто є під захистом певним, чи міста, чи держави. Ось тут треба так його і розглядати, знаєте. Тому в нас є з вами jene, він може бути в однині, тому прикметник з «n». Ich möchte jene alten Bäume fotografieren. Я б хотіла б ті старі дерева фотографувати. Ich bin jenen guten Menschen dankbar, die uns helfen. Я вдячний тим добрим людям, які нам допомагають. Wenige gute Waren werden in der Ukraine hergestellt. Wenige будемо перекладати як мала кількість добрих товарів виробляються в Україні. Тут маємо з вами пасивний стан werden hergestellt. Мало хороших товарів виробляється в Україні. Es gibt heute wenige gute Waren. Сьогодні є мало хороших товарів. Firma beschäftigt sich nur mit wenigen großen Partnern. Фірма займається тільки з малою кількістю великих партнерів. Solche schwierigen Aufgaben sind zeitaufwendig. Solche у нас вже може бути в однині. Solcher, бачите, тому закінчення «n». Solche schwierigen Aufgaben sind zeitaufwendig. Такі важкі завдання є, знаєте, якщо перекласти українською одним словом, то це перекладається як часозабираючі, часовитрачаючі, тобто ті, які потребують час. Ich soll solche schwierigen Aufgaben lösen. Мені треба такі важкі завдання вирішувати.
Von solchen schwierigen Aufgaben habe ich schon Kopfschmerzen. Von – це давальний відмінок, прийменник давального відмінка, отже далі йдуть НН. Від таких важких завдань вже мені болить голова. Маю я вже головні болі. Далі ще буде домашнє завдання. Але я хочу трошечки зараз стати такою, знаєте, спасівською мухою і попросити вас, якщо вам сподобалося, проставте плюсики, якщо не хочемо лайкати. В коментарях будь-яку квіточку, сердечко чи якусь таку іншу міну. Але це мені допомагає розповсюдити відео і отримати винагороду. Домашнє завдання я дала тільки ось таких словосполученнях. Ваше завдання їх собі переписати і бажано відразу їх переписуйте в два сорти. Пам'ятаєте оті дві посудини з кашею, яка може бути в однині і яка буде тільки в множині? Тоді у вас ніколи не стане питання, яке правильно ставити закінчення. Отже, зробіть цю роботу, напишіть. Ще раз згадайте, коли ми ставимо з вами закінчення «n», коли не ставимо. «N» ставимо тоді, коли це перше слово може бути в однині. А коли воно тільки в множині, тоді ми не ставимо цей «n». Буде тільки «е». Ну і коли ви це зробили, робимо самоперевірку. Jene alten Zeiten. Mehrere alte Autos. Diese schwarzen Schuhe. Einige neue Sachen. Wenige kleine Betriebe. Welche ausländischen Partner? Beide ausländische Partner. Solche verschiedenen Orte. Manche gute Leute, manche junge Leute, sorry. Diese handgemachten Puppen. Drei verschiedene Menschen. Ось такий маємо з вами результат. Приємного тренування. До наступних зустрічей!